Всім привіт! Сьогодні у нас тут розпаковочка гарних камінчиків. О, божечки, да. Це абсолютно прекрасний бурштин. Я хотіла його розпиляти на дві заготовочки, але навіть не знаю, може прям так і зроблю. Так, що тут далі? Цікавеньке. Далі тут прям офігенні такі дупочки, кабошончики. Це у нас дупочки і кабошончики аметисту, рожевого кварцу. Це, здається, аметринчик. Ой, господи, авантюринчик. І якийсь гарний кварц. Боже, вони прям сяють і мені дуже-дуже гарно подобаються. Поїхали. О, це прям секс, я не буду навіть витягати. Це намистинки з натурального бурштину. Боже, боже, боже. Так, о, боже. У Кості ще завжди офігенні, просто офігенні мушлі. Осючки. Вони класні. З ними можна зробити просто секс. Вони двосторонні. І останнє, що тут у нас цікаво. Ой, це такі милі-милі арбузні, арбузного кварцу, здається, намистиночки. Коли замовляєш у Кості, головне не забути, що ти замовляв. Хочеться все і одразу. Намистиночки, боже, намистиночки. Отже, чекайте на щось новеньке і гарненьке.